Півтори години тому.
Хто організатор цієї акції?
Я сюди прийшов як звичайна людина. Я не знаю, хто є організатор. Я прийшов як громадянин.
Так.
Я взяв з собою гучну мову для того, щоб мою думку було чуто громадянина України керівництвом, людям, які проходять повз мене.
Я вас попрошу проїхати в центральний відділ міліції для проведення подальшого розбирання.
А на місці ви можете це провести? Будь ласка, на місці оформлюйте, що необхідні документи.
Можемо на місці.
Будь ласка, а які документи ви збираєтесь оформлювати?
А я у вас питаю, на якому основанні ви ведете звичайно,
Я тут звичайна людина, я стою, ви бачите, спілкуюсь з вами, спілкуюсь з людьми.
ну, спілкуються без мегафона.
Маю на це право. А я хочу з мегафоном, це я маю на це право. У нас законодавство не забороняє спілкування з народом.
Я вам розказую, що у вас є порушення статті 185, порушення проведення мітингів та загальних зборів.
Яке? Яке? Так я не проводжу цей мітинг.
А участь у ній також це є порушення.
Участь. Ну пишіть, оформлюйте протоколи, поговоримо з вами в суді. Будь ласка, не чіпайте мене, добре?
Берите, не надо.
Не чіпайте мене.
Надо мне ухо.
Я вас прошу, ви ж хочете бути європейцем? Так само, як і я, добре?
Но у вас покуда не получается, европейцам.
Дякую. Отже, товариство, ви бачите, що міліція наша трошки вже почала діяти не по-європейськи, вона хоче щось там, якісь документи складати, щось оформлювати. Ще раз назовіть себе і покажіть документ ваш.
Я вам уже все показывал.
Я не бачу, ви не показали.
Да, Сергей?
Міліція не хоче навіть представитись учасникам пікету, але згідно попередньої інформації, це заступник начальника Дзержинського РОВД. І якісь документи вони намагаються скласти по статті 185, наскільки я розумію, це порушення правил проведення мирних акцій.
Ну, это что это играет на публику.
Хоча про цю акцію було повідомлено телефоном, повідомлено якраз відділ громадського порядку, а цей аудіозапис є зараз у мене на смартфоні.
Заполнял?
Можу журналістам його надати, продемонструвати, що міліція належним чином повідомлена. До речі, закон України про мирні зібрання не регламентує порядок повідомлення про акцію. Тобто там не написано, що ми маємо обов'язково писати це документ.